Хліб -усьому голова. З давніх часів батьки навчали дітей своїх традицій берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі паски, на Різдво також печуть різдвяник, а ще печуть пампушки, пиріжки, пироги із різними начинками. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Отже, до хліба потрібно ставитися із великою шаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, потрібно вкласти багато праці. Спочатку треба зорати землю, посіяти зерно, зібрати пшеницю, помолоти на борошно, а тоді вже пекти хліб. Отже, хліб – це народне багатство. Він потребує бережного ставлення. Шануйте, бережіть хліб.